2 червня 47-го року. Прости господи, Москва. І знаєте, який час? Правильно, час репресій. І щоб потрапити під немилість НКВД, багато не треба. Достатньо просто опинитися не в тому місті і не в той час. Якось цей наш земляк з Житомира. Звати його Веніамін Вайсман. Одного ранку він пришкандибав собі до збіркаси, все як положено, аж тут до нього під'їжджає чорний воронок. І нашому земляку скоро прийде кірдик. Бо цей воронок приїхав по нього не від якогось рандомного чекіста, а від самого Сталіна. Сам кривавий тиран, що відправив мільйони на смерть, сам вусатий чорт особисто віддав наказ шукати Вайсмана. То ким був цей Веніамін Вайсман, щоб заслужити на таку увагу? Геній-аферист по типу Чарльза Понзі чи харизматичний чорт а-ля Распутін? Не. Він просто був бімжем. Ще й без ніг. То хто він такий насправді? Як цей простий житомирянин без ніг і майже без руки зміг намахати десятки совкових наркомів і чинуш в часи, коли ворогів народу шукали ледь не під ліжком? Як він забезпечив собі розкішне життя, поки більшість населення буквально мерзла в землянках? І головне питання, чи переживе він гнів одного з найкривавіших тиранів ХХ століття? Усім привіт! Ви на каналі Аферисти від проекту «Останній капіталіст». Тут ми не тільки робимо огляд на аферистів, відомих і не дуже, а й показуємо, як вони дурили нас всю історію людства. До речі, кажуть, підписка на цей канал захищає від дзвінків Служби безпеки Приватбанку, тому тикайте вниз і перевіряйте. А ми поїхали. Веніамін Вайсман народився у 1914 році в Житомирі в сім'ї Натана Вайсмана, успішного респектабельного місцевого вчителя. Малий Веніамін виграв ціле комбо. Народився в Україні незадовго до російської громадянської війни. Раз. Бути при цьому євреєм. Два. Попасти під погроми як від білих, так і від червоних. Три. І нарешті жити під катком воєнного комунізму. Чотири. Якщо чесно заробити на шматок хліба, ну не те, що на гідне життя, стає цілим подвигом, то навіщо заробляти чесно? Навіщо голодувати і грати за правилами, якщо можна, ну, знаєте, поламати ці правила і не голодувати? Знаєте фразу «все навколо державне, все навколо моє». Так от, Веніамін сприйняв цю фразу буквально і дуже рано. А саме ще в 9 років, коли він свиснув у свого батька золотий годинник марки Павел Буре. Освіти від інтелігентного батька і професійного освітянина явно було недостатньо. Замість уроків в школі він мав уроки вулиці. Малий Нормально так навчився на практиці, але практика не буває без помилок, і тому малий Вайсман 9 разів, 9 разів попадає ментам на очі, але кожного разу він умудрявся якось вислизнути. До 19 років він уже засвоїв усі ази своєї роботи. Як копатися в кишенях у трамваях, як виламувати замки на дверях і вітринах, ну або всі нюанси мистецтва гоп-стопа на підворотні. І життя було прекрасним, уявіть, повна свобода. Ніхто не знає, як тебе насправді звати. Вайсман, Кузнєцов, Трахтенберг. Ти живеш де хочеш, мандруєш усією Україною. А якщо треба гроші, то піди і зірви їх з дерева. І тринькай куди хочеш. Хочеш – на себе, хочеш – на дівчат, а хочеш – роздай своїм нужденним друзям. І взагалі чужі гроші витрачати приємніше за свої. Але недовго грала музика, і Вайсман свої 20 років ловить свій перший строк. 10 років в таборах. Замість кафе – баланда з лушпиння. Замість приємної і креативної роботи рубаєш ліс в Сибіру. Ніякого більше вільного графіку праці, тільки вертухаї, стрьомні уркагани і робота, яка зробить тебе калікою. Це, мабуть, найгірший спосіб розтринькувати свою молодість. Вайсман теж так думав, тому просто взяв і втік з совкового табору. 8 разів. Але нічого, на 9-й раз все вийшло, і наш герой знову став вільною людиною. Наскільки це, власне, можливо було в Совєтському Союзі. Вайсману вже 28. Молодість минає, і він почав задумуватися, хто він такий насправді, що він робить по життю, і головне питання, як знову не потрапити назад у гулаг. Додому в Житомир дороги немає. На дворі 42-й рік, і рідне місто окуповане німцями. Довго там він, очевидно, не проживе. Менти його розшукують, а красти у воєнний час ризиковано. Роботи мрії більше немає, дому теж. Скоро тридцятка. Що робити? Пора лягати на дно. Можливо, назавжди. Пройшли дні азарту і адреналіну. У тому самому 42-му році наш герой оселяється в Орехово-Зуєво і починає жити як типовий гражданин. Він познайомився з дівчиною, одружився і навіть завів дітей, двох синів. Робота, дім, робота, вихідні, робота. Благо, робочі руки тоді були потрібні як ніколи, і Вайсман починає працювати токарем на заводі. Ба більше, він почав реально вкладатися у свою роботу. Настільки, що його представили до ордена Трудового Червоного Прапору. Але, дзузьки, злодіям орденів не дають, навіть колишнім. Ти можеш виправитися і жити чесно, бути таким, як всі. Але в очах держави робочих і крестьян ти все ще ніхто. І Вайсман це зрозумів і задумався.
А нафіга тоді так жити? Ну то він і пустився берегів, і поїхав на гастролі по всій червоній Московії. Грабував магазини, квартири і навіть одного разу пограбував цілий потяг. Вайсман, весь із себе такий франт, знайшов собі коханку на залізниці і умудрився обчистити цілий потяг з продуктами, які у ті часи були на вагу золота. І в такому ритмі все йшло, допоки у 1944 році його не прихлопнули знову. Але хіба це проблема? Він уже разок втік, то що йому заважає тепер? Та цього разу Вайсман зробив велику помилку. Він вирішив тікати взимку. План був обалденний. Чекістам буде важче його шукати в таку зиму. Ночі довгі, тайга густа, є де сховатися. Треба було лише збити їх зі сліду і вийти до цивілізації. Коротше, план простий, як двері. Шкода тільки одна проблема. Він спрацював тільки наполовину. Вайсман таки втік від собак і чекістів, а от знайти дорогу до цивілізації, оце вже інша справа. В нього вийшло далеко не одразу. І лише через кілька днів. І довелося йому днями і ночами блукати тайгою в одному лише тюремному ватніку. Але чудеса бувають, це правда. І Вайсман навіть зміг вийти з тайги і втекти від переслідування, але чудеса бувають лише один раз. Дні і ночі на 30-градусному морозі закінчилися тяжким обмороженням. А коли Вайсман нарешті дістався до людей, то обмороження переросло у гангрену кінцівок. Довго на волі йому бути не судилося, його одразу схопили і доставили назад, у табірний лазарет. І там на нього чекав вибір, якого нікому не побажаєш. Або ампутація ніг і пальців руки, або смерть. А тепер уявіть себе на його місці. На вас тавро злочинця. Ви отримали інвалідність, у вас більше нема ніг. Роботу ви не знайдете. Шансів завести сім'ю майже немає. А всього лише 30 років, і ваше життя зруйноване на самому піці. Назавжди. У жовтні 45-го року влада вирішила, що злочинець без ніг вже не злочинець, і випустила нашого героя на волю, про що вона дуже невдовзі пошкодує. Як і багатьом людям з інвалідністю у саме прогресивній країні світу, Вайсману не лишалося нічого, окрім як жебракувати і пиячити з горя. Він був такий не один. Тисячі поранених побєдоносних фронтовиків тоді поверталися додому без рук, без ніг і без можливості працювати, тільки жебракувати, бо соціалістична родина не захотіла їх інтегровувати назад, як це робили всі інші цивілізовані країни, ну, наприклад, Сполучені Штати. Красна Родина просто почала всіх нещадно зачищати від усіх оцих безногих, безруких, сліпих людей у шинелях і ховала їх в інтернатах подалі від публіки. Інтернати, які Відверто, мало чим відрізнялися від тюрми. Так, а що наш герой? Отже, 45-й рік. Локація, черга в кабінет. Кругом такі самі безногі і безрукі, як Вайсман. Усі чекають своєї черги, щоб отримати групу інвалідності, а з нею і копійчасті виплати. Вайсман спокійно чекає своєї черги, як якийсь чинуша так спішив на роботу, що збив його з милиць прямо на підлогу. Ні обіцянок, ні пробачень, ні вибачень, ні допомоги, нічого. Сам вставай без ніг на милиці. Все своє життя він тікав від ментів, партократів, ховався від них, навіть намагався жити як порядний совєтський гражданин. І що він має у кінці? Та ніфіга він не має. Він ніхто, звати його ніяк, як родное государство стирає ноги об нього аж до його самої смерті. Або він сам витре об них ноги. План помсти був простий. Крок перший – знайти друзів. Хай грошей у Вайсмана не було, зате друзів в Харкові він все ще мав. А ті зроблять йому фальшивий паспорт на прізвище Кузнєцов. Ну, плюс іще парочку залізяк. Крок другий. Почати тусити на вокзалах, біля пароходів, ну, коротше, де тільки не збиралися знедолені і нещасні переможці над нацизмом. І слухати їх. Дуже уважно слухати, буквально кожне слово. І нарешті крок третій. Пустячковий, десь дістати офіцерський кітель, кобуру і пістолет для солідності. А де їх можна знайти? Та не проблема, куди не глянь. Є купа людей, у яких, окрім того, кітеля, кобури, медалей, нічого і не лишилося. Так а для чого вони йому? 27 червня 46-го року. Спаси Господь Москва, до кабінету міністра річкового флоту СРСР Шашкова заходить людина. Без стуку, без запрошення. Міністр суровий дядька, не терпить такого хамства, вже піднімає голову і бачить перед собою героя війни на милицях у військовому кітелі з кобурою і трофейним пістолетом, а на грудях три ряда орденських планок і дві золоті зірки Героя Советского Союза. Це і хтось, не якийсь там хамло, а цілий герой Советского Союза, гвардії капітан Кузнєцов. Коли його вже запрошують сісти, він нарешті розповідає свою важку історію. Він колега міністра, колишній моторист пароплавства, пішов на фронт добровольцем і кров'ю своєю заслужив офіцерські погони. Двічі горів в танку, поки йшов до Берліна, аж поки на третій раз йому не відірвало ноги. Ну і пальці теж. І ось тепер він мусить просити милостиню, щоб вижити. Ну нема в світі справедливості, а може і є. Бо міністра історія зачепила, і той розкошелився на 4 тисячі рублей, плюс 7 метрів тканини, чоловічий костюм і комплект білизни. Ну, які часи, такі компенсації. Але слава Богу, ті часи совка давно минули, і вам уже ніщо не заважає примножувати своє багатство. Але все одно є одне коварне питання.
А як? Якщо ви не знаєте відповіді і хочете спокійно спати вночі на теплій м'якій фінансовій подушечці, то ставте відео на паузу, бігом в опис до відео, там на вас чекає знову школа, перший дзвоник, школа останнього капіталіста. Це освітній проект номер один в Україні в сфері фінансів та інвестицій, який дає вже більше ніж 1100 українцям потужні фінансові знання, один мотиваційний от этот спіч, один єдиний і 100% авторських курсів. Не знаєш, з чого почати, не вистачає грошей для YouTube Premium, щоб скіпнути рекламу, або хочеш накопити на свою мрію, клікай на базовий курс фінансової грамотності. А якщо хочеш взятися за щось серйозніше, то не питання. Для таких, як ти, є купа інших авторських курсів від реальних підприємців та експертів. Навчання гнучке, куратори доступні, зуми і живі зустрічі є. Спільнота однодумців уже більше ніж 1000 людей, яка пройшла цей курс. Чудес і як загрібати гроші лопатою там тебе не навчать, зате точно покажуть, як перестати жити в мінус. А, і ледь не забув, по проходженню курсу на вас чекає не бейбі-бокс, а секретний бокс від ШОК та сертифікат про проходження навчання. І плюс, якщо забронюєш курс до 15 числа, буде знижка. Тому тицяй на посилання в описі і отримуй безкоштовну консультацію вже зараз, бо буде пізно. Ну а далі план помсти Вайсмана пішов як по маслу. Міністр лісового господарства Салтиков відстегнув 2,5 тисячі рублів, відріз бостону, два дамських джакета і два пальта для штурмовика. Міністр хімічної промисловості пару тисяч рублів, плюс, не смійтеся, 4 пари валянків для піхотинця, який тікав з полону по мінному полю. За ним пішли і міністр промисловості, і міністр м'ясної і молочної промисловості, міністр вугільної промисловості, міністр кінематографії. Ну, коротше, багата родина була на міністрів. А колишньому мотористу, зоотехніку, молочнику та або зварнику, а тепер герою війни, були раді усюди. Сумарний лут по гастролі по Москві 52 тисячі рублів і дофіга одягу. Але і це ще не все. Була і вишенька на торті. Ну, дві вишеньки. Гастролі не обмежувалися одними тільки міністрами. Вайсман іще залітав в гості до Сергія Вавилова, президента Академії наук СРСР. Зайшов на старих дерев'яних милицях, а вийшов з сучасними протезами. Але що ті міністри? Багато вони не відстігнуть, лише щось там із особистих фондів. А от інша справа – це партократи, які насправді всім і заправляли. Березень 46-го року. Вайсман хай із грошима, але без жодного дому чи навіть свого кутка заходить до кабінету секретаря ЦК ВКПБ Ніколая Патолічева. Шишка солідна, але за годину розмови колишній механік, тракторист, офіцер і шахтер розвів Патолічева на скупу сльозу.
У присутності Вайсмана він зателефонував до Київського обкому ВКПБ і віддав наказ забезпечить капітана Кузнєцова квартирою в столиці України в той час, поки більшість населення мерзла або в землянках, або тіснилася по бараках. Ну окей, намахати двох-трьох голів колгоспу чи райсовета – це окей, можна на ура. Намахати одного міністра – буває, повезло. Але цей простий мужик з Житомира намахав не одного, не двох міністрів, а 26. Питання – як? А все дуже просто, і ви б змогли. Вайсман не просто так тусив біля вокзалів, пароходів, лісопілок, заводів і купи інших місць. Його ставка була не тільки на харизму, на ній далеко не заїдеш. В основі кожної його афери був свій план. Кожен кабінет, в який він заходив, це окрема легенда, підкріплена документами, фальшивими довідками, характеристиками з місця роботи, грамотами, подяками. Вайсман витрачав цілі тижні, щоб зібрати інформацію про підприємства заводів, які були підпорядковані кожному міністерству. Хто директор, який професійний жаргон, як завод пережив війну. Вайсман без ніг і майже без руки на одних милицях днями і ночами робив свій research. Балакав з роботягами, шукав документи і так далі. Бо його задача – це не просто зайти в кабінет і попросити милостиню. Цього замало. Щоб вийти з грошима, потрібно було зробити цілий перформанс з таким сюжетом, щоб розтопити серце навіть самого мерзкого совкового партократа. І ось, нарешті, Вайсман знайшов собі місце під сонцем. І ще 2 роки тому він ледь був не спився насмерть від горя. Бідний каліка без жодної надії на нормальне життя. А ось тепер в нього і гроші, і квартира, і навіть нові нормальні протези. Як бачите, головне в цьому житті не здаватись. Але не пройде і року, як Вайсман допуститься однієї дрібної помилки. Маленької такої, яка зруйнує все життя. Вгадайте, що це було? Ні, непогана легенда. Він потужно уживався роль. Мінти? Чиновники, що запідозрили? Теж не вгадали. Вони всі на ура велись, поки він не ляпнув одне єдине слово. Той день був, як і усі інші. Як кіно. Остання справа, перш ніж піти на пенсію і чилити в Києві до кінця своїх днів. Ціль – Міхаїл Хрунічов, нарком авіаційної промисловості СРСР. Задача – серце розтопити, на гроші розкрутити. Потенційний прибуток від 2 до 10 тисяч рублів, плюс дефіцитні товари. Колись капітан Кузнєцов на бойовому виліті підбив 3 літаки, пішов на таран від простого робочого прямо в офіцери, збили над Берліном, збив 25 літаків, служив під командуванням Василія Сталіна, ну це син Сталіна, коротше, найкращі друзі. Опа, і ось тут Наш герой зробив фатальну помилку. Здогадайтесь, яку? Правильно, він промовив ім'я вождя. І невдовзі після того, як Вайсман пішов собі забирати гроші з каси, цей Хрунічов подзвонив цьому Василію Сталіну і почув ось це. Який ще Кузнєцов? Та не знаю такого, явно какой-то аферист. Ну а той сказав батькові, а той вже дав наказ для НКВД. Найти і наказать. Нашого героя запакували, буквально не виходячи від збіркаси, без зайвих церемоній, запхали червоний воронок і увезли куди подалі. На впізнання. І там гражданин Кузнєцов виявився Веніаміном Вайсманом з Житомира. Десь так і закінчилась доля нашого героя. Один ляп, і його вже везуть на закритий суд, а потім експресом на розстріл у Лубянку. І цього разу вже ніяких чудес не станеться, ніяка хитрість його не витягне на волю. Але, виявляється, чудеса не тільки один раз в житті бувають. Якимсь дивом Вайсмана не розстріляли і навіть не заслали нікуди на все життя. Пройшло 9 років. Сталін помер в своїй моче. З посад позлітали купа міністрів, яких колись намахав якийсь тип з Житомиру. Почалась нова епоха існування совка. І одного ранку на вокзалі якийсь пасажир кличе мінтів. Якийсь чорт лізе йому до кишень. Чорт цей був на милицях і без пальців на лівій руці. Вайсмана дуже швидко доставили до карного розшуку, де він зізнався, він хотів, щоб його зловили. Раніше він днями і ночами бігав по тайзі від собак і гбістів, а тепер сам у безвиході прийшов до них. Вайсман відсидів всі присуджені йому 9 років і на виході уже не мав нічого. Взагалі. Його життя закінчилося в домі інвалідів в Оренбурзі, де він в злиднях доживав останні роки свого життя аж до смерті від туберкульозу у 1969-му. Тіло людини, яка майже надурила Сталіна і вижила, передали студентам медінституту для практики. За чутками, на одному з київських кладовищ і сьогодні ще стоїть могила афериста, точніше, могила, яку поставила його матір, яка так і не дізналася, що його труна порожня. Веніамін Вайсман був аферистом свого часу і масштабу. Він дурив червону державу, яка в свою чергу дурила мільйони своїх громадян, чи, то, скоріше сказати, підданих. А коли він нарешті вирішив грати по-чесному, вона відвернулася і від нього, як і відвернеться від мільйонів інших, навіть якщо вони за неї віддали своє здоров'я. І в таких умовах обман стає не злочином, а єдиною можливістю існувати. А про кого ще ви хочете почути? Просто зараз скрольте вниз, пишіть в коментарях, підписуйтесь, якщо ви хочете побачити про них нове відео.